Усім доброго ранку з прекрасного Чикаго. Ми вже проснулися, дуже добре спали, бо вчора багато нагулялись на свіжому повітрі, багато кроків находили, в мене було десь 15 тисяч. Почувались прекрасно. Добрий ранок розпочався, слава Богу, можна розпочинати свій день. За вікном дуже холодно, вигляд дуже гарний, високі будинки. Як бачите, дітки теж смачно спали. Ми прийшли на сніданок. Я чую, синочок. Треба щось вибрати таке, що нам можна, а не їсти того нам не можна.
Ти Вільям покаже, що ти хочеш. Вільям, покажеш.
Вільяма сьогодні свято, то ми йому взяли донат один. Так як він 2 тижні без солодкого, він сьогодні святкує. <laughs> І має тортик. Вільям серйозний такий. На дворі мінус 15 морозу. Ми ледве добігли до цього кафе. Наш готель недалеко там. Пішком 5-6 хвилин, але ми встигли змерзнути. Тому ми, напевно, до фасольки не підемо, бо там дуже холодно, а підемо в інше місце. О, дивись. У, яке капучино гарне.
Ну.
Вау. Мені здається, що кришечки Андрій не підходить, диви.
Ні, він просто подвійно дав, щоб не гаряче було.
А, подвійне. Давай подивимося, що там.
Вау. Кава.
Вау! І воно все рівно гаряче навіть в подвійному.
Угу, файна кава. У мене таке як розмішане, а в тебе чисто ган.
Ка.
Що це таке? Дивись, яке в мене. А яке в тебе біле.
Стала, дивись, Вільям хоче, щоб я йому порізала.
Вау. Там були лимони, то взагалі були б дуже смачні.
Зараз мама відріже і ти візьмеш.
Я дуже люблю лимонний торт.
Може, ти Стелочка теж хотіла?
А це якийсь
Бери кусочок оцей.
конфеті.
Там вилка, дай йому вилку.
Та хай рукою.
Ось так пальчиками
Вау!
Це конфеті.
ледве-ледве бере.
Він не хоче замацати.
Він не любить зимати. Вільям, як тобі? Вільям, смачно?
Він зайнятий. Вільям, тобі подобається, Вільям? Подобається? Окей.
Good? Так, махай.
Тримай салфеточку, ручку витри. Вільям. Вільям.
Конфері торт.
Ручку.
Ось така тарілочка у мене вівсянка з фруктами. Дуже гарно, але так багато. А Стелочка взяла собі гранола з йогуртом, фруктами.
У мене гранола і йогурт.
А тато що взяв?
Тато, як завжди, щось взяв.
Щось взяв. Але смачно, да, Андрій?
Угу.
Ось це церква є. Seven Church. Все-таки з машини краще знімати, нічого не холодно, ні в лице, ні в руки. І зручно. Ми хотіли поїхати на оцю вишку, де є прозоре, як називається, дно, де ти виходиш і бачиш весь даунтаун. Але ми трошки з часом не встигаємо, бо їхати нам додому 6 годин, а мені в 5 треба бути вже на день народження в сестри. Тому ми цю справу і затію, як то кажуть, віднесемо на літо. А зараз їдемо, хоча б так глянемо з вікна. Все замерзло. Як Антарктида. Льод. Вообще. Отам прям льод обклало льодом лід. Вау. Дивіться, як цікаво, там куски льоду. Бо тут вже, видно, хвилі є і воно потріскав льод. Вау! Ви, напевно, не бачите, бо тому що ми їдемо, але воно насправді так круто. Ось тут зараз буде видно. Не видно. На жаль. Така фігурова будівля, як талія. Ні, я би хотіла ще раз сюди повернутися літом. Я би стільки тут находила, надивилася. Правда, з дітьми так не виходить. Вільям постійно на руки хоче, плаче, що йому холодно. І взагалі літом він теж, напевно, би був на руках. Треба брати коляску. Клас.
А от що світлофор якийсь.
Під'їжджаємо ми до колесу огляду, але ми туди не підемо. Дуже холодно, і він відкривається в 11 дня. Так що візьміть собі на замітку, а зараз 10 годин ранку. Він закритий.
Okay, I'm gonna die. Gay. I want.
Я вибігла на секунду показати вам, бо дуже-дуже холодно. Дивіться, як все замерзло. Льод не рухається навіть. Ай, тут можна було гуляти літом. Краса, краса. Бачу мої очі, така красота. Їдемо додому, вже їдемо. Наш Вільям зовсім не любить гуляти, як ми. Йой. До речі, ми замітили, напевно, через те, що сильно холодно, немає бомжів ніде. Ніде взагалі. Ні одного я не зустріла ні вчора і ні сьогодні. Ну що, друзі, можу я сказати так. Я кажу Чикаго не прощавай, а кажу до побачення. У мене на нього великі плани. Тому що зі всіх міст, в яких ми були, Чикаго поки що займає перше місце. Побачимо, може, мене ще щось здивує. Дуже гарна Чикаго. Всім рекомендую сюди приїхати і побачити гарні місця. Шкода, що нам не вийшло бути, де ми планували, але нічого. Хоч якось ми провели час, класно. І головне, що змістовно. Поміняли локацію, зарядилися і повертаємося у свій дім в Огайо.
Але знаєте, у моєму житті відбуваються одні чудеса. Я ввела адрес в своєму телефоні, і в мене завжди показує без гайвея. І мені показало, що ми взагалі запізнимося на півгодини. Але саме головне, що я про це забула.
Отак от. Їдемо з Чикаго, снігу не було. Проїхали 2 годинки, снігом мете. Я йду, я собі візьму якогось лавашика поїсти. І відправляємося знову.
Кажу: "Боже, зроби так, щоб ми приїхали швидше, щоб ми не запізнилися, щоб нас не чекали. Ну, сестрі буде все рівно неприємно, що всі є, а найрідніша сестра ще в дорозі". Мені потім чоловік каже: "Ну не знаю, Юля, ти таке просиш". Він в голові собі подумав: хіба літаком? Каже, бо це нереально, але для Бога нічого немає неможливого. Подруга мене виручила і принесла одяг мені в ресторан, я швиденько переоділася. Як бачите, в Ані було багато подарунків. Кожна дівчина любить більше подарунків, ніж, напевно, конверти. Подарували з подругою духи Шанель, і в цій коробочці вона буде робити розпаковочку, ви пізніше побачите. Вона сказала, що вона хоче, і ми це знайшли в магазині. Ось тут вона розпаковку робить, я її чуть-чуть пришвидшила, тому що вона інтригувала, дуже довго це розпаковувала, їй не вийшло відкрити коробку, не бумагу, вона порвала швидше, а іменно коробку, яку в магазині онлайн вже запакували. От, то вона цікавилась, що там дівчата вгадували, розказували, і вона трошки відволікалась, тому я швидше зробила це відео. Ми, як дівчата, любимо інтригувати. Вибачаюся за якість, тому що там було погане світло, а відео хотілося знімати, щоб було на пам'ять. І, ну, взагалі, щоб бачити, хто був в гостях, які подарунки один одному зробили. Я люблю мати це на пам'ять. І вона побачила, що там є дві спідниці атласних. Це є було кольору бургунді і чорна. Так як вона теж співає в церкві, в групі прославлення, нам постійно треба якийсь аутфіт класний, і спіднички вона дуже хотіла, і ми її знайшли. Ось так завершився мій день. Повернувся з Чикаго, я все-таки встигла на день народження до сестри в ресторан і навіть на 15 хвилин швидше. Дякую усім, хто відео додивився до кінця, і до наступних зустрічей. Всім па-па!